Відварені овочі натираємо на терку. Нарізаємо мілким кубиком цибулю, додаємо до неї цукор, сіль, поливаємо оцтом та заливаємо кип'ятком хвилин на п'ятнадцять. Натерті овочі викладаємо шарами, перемащуючи їх майонезом. Це яблучко, і це мій інсайт, який я відкрив і ділюся з вами. Натираємо його на терку. Додаємо сік лимону, підсолюємо. Смак як у мочених яблучок. Завертаємо з допомогою плівки рулет, відправляємо його в холодильник на ніч, щоб він гарненько настоявся та наситився. Йо-моє, іди сюди, красотка. М. Друзі, це до мурашок смачно, з яблучком це космос.